Доброго дня всім. <clears throat> Подивіться уважно на монітор, на якому ви бачите, як колишній начальник Золочівської поліції чи Буської, швидше всього, що це Золочівської поліції, вручає грамоту працівнику поліції. За що вручає, ми не знаємо, не можемо, але отакий факт є. Скрізь на кожному сайті Буської, Золочівської ми бачимо дуже багато таких зображень, коли поліція нагороджує своїх працівників нібито за добросовісну працю. Можливо, так воно і є. Але чомусь виникає дуже багато запитань до працівників, які порушують вимоги закону. Отже, чому за вчинення дорожньо-транспортної пригоди інспектор поліції Равська не була притягнута до адміністративної відповідальності? Здійснюване мною журналістське розслідування стосовно намагання з боку поліції незаконно притягнути до адміністративної відповідальності громадянина Колодія дає можливість отримати нові факти порушень службової дисципліни з боку інспектора патрульної поліції Рабської Софії та інших поліцейських. Маю змогу оприлюднити відомості, викладені у наказі Золочівського райвідділу поліції Головного управління Національної поліції Львівської області номер 76 від 25 січня 2022 року. 23 року, вибачайте. Отже, <clears throat> 27 листопада 2022 року до оператора телефону 102 надійшло повідомлення про те, що в цей день о 19:41 годині службовий автомобіль, державний номерний знак 14 риска 1307 під керуванням інспектора сектору реагування патрульної поліції відділення поліції номер 2 Золочівського райвідділу поліції лейтенанта поліції Равської на 491 кілометрі автодороги сполученням Київ-Чоп потрапив у ДТП, а саме здійснив зіткнення з автомобілем марки Nissan Navara. На жаль, державний номерний знак авто і прізвище водія, з яким стикнулися тих два автомобілів під керуванням Равської, в тому числі, значить, в наказі для мене було викреслено. Значить, внаслідок цього зіткнення автомобілі зазнали технічних ушкоджень.
Згаданий випадок повністю підпадає під ознаки статті 124 КУпАП «Порушення учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна і що тягне за собою накладення штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян або позбавленням права керування транспортними засобами на строк від 6 місяців до 1 року. По даному факту було проведено службове розслідування. Так от, в ході проведення службового розслідування факти порушення службової дисципліни працівниками відділення поліції номер 2 Золочівського відділу поліції знайшли своє підтвердження. Зі сторони інспектора сектору реагування патрульної поліції відділення поліції номер 2 Золочівського райвідділу поліції Равської Софії Євгенівни, котра з порушенням вимог підпунктів 1, 2 частини 1 статті 18, статті 40 Закону України про національну поліцію, вимог інструкції про затвердження інструкції із застосуванням органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фотокінозйомки, відеозапису, записів фотокінозйомки, відеозапису, затвердженої наказом МВС 18.12.2018 року номер 1026, правил дорожнього руху, перебуваючи на чергуванні, не вжила заходів щодо безпеки дорожнього руху під час патрулювання. Враховуючи вище наведене та те, що вище вказані поліцейські, я в дужках тут вказую приховані прізвища інших поліцейських порушників службової дисципліни, наказу їх немає, які допустили порушення службової дисципліни, на службі характеризуються з позитивної сторони, зауважую, в наказі написано, що ці працівники, які притягаються до відповідальності, вони характеризуються з позитивної сторони. Наказую застосувати дисциплінарне стягнення зауваження. Значить, на Равську було накладено дисциплінарне стягнення зауваження. Прочитавши текст цього наказу, виникає багато риторичних запитань. Перше. За що оголосили зауваження Равській? За ДТП чи за те, що вона приховала записи з камер про ДТП? Я так розумію, що вона приховала, тому що в наказі сказано, що вона порушила інструкцію про застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів. Вона здійснила ДТП, і це ДТП мало бути зафіксоване на камери, які в них мають бути включеними від початку зміни до закінчення.
Так от, вона була притягнута за ДТП, чи вона ще приховала записи з камер ДТП? Це дві великі різниці. І далі, про яку позитивну характеристику порушниці вказав Ігор Підлужний у цьому наказі, якщо він вже неодноразово притягував її до дисциплінарної відповідальності? Так от я зачитаю накази. Наказ 164 від 23.06.21 оголошено зауваження. Наказ номер 222 38.21 оголошено попередження. Наказ 233 від 31.10.22 оголошено попередження. Наказ номер 256 від 6.12.22 оголошено попередження. Чи можливо у Золочівській поліції керівник Підлужний рахував і рахує дисциплінарне стягнення, накладене на поліцейського, як позитивне явище? Може, ще й молоко за вредність треба видавати цим поліцейським, які порушують службову дисципліну? Так виглядає за логікою керівника Золочівської поліції, який заявив чи написав в наказі, що характеризується позитивно. І нарешті виникає ще одне логічне запитання. Чи складався протокол про адміністративне правопорушення Равською за статтею 124 КУпАП? Чи направлялись матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Равської до суду? Чи накладалось на неї адміністративне стягнення? Чи згадане адміністративне правопорушення було приховано керівником Золочівської поліції полковником Підлужним? Для чого? Можливо, для вирішення особистих питань або для підтримки власного авторитету та тримання підлеглих у залежності. Можливо, за приховування цього правопорушення інспектор Равська відробляла в лапках у Підлужного, можливо, натирала йому паркет у квартирі або вчиняла інші дії, які можна розцінювати як отримання службовою особою неправомірної вигоди. Якщо інспектор поліції Равська не була притягнута до адміністративної відповідальності за згадане адміністративне правопорушення, це звичайна корупція з боку колишнього керівника Золочівської поліції. І такі дії, на мою думку, вимагають проведення окремого досудового розслідування. Цікаво знати думку читачів. Невже поліцейські мають статус недоторканих осіб при вчиненні правопорушення? Невже поліцейська Равська може складати протоколи про адміністративне правопорушення за статтею 130 на колодія, а на неї за адміністративне правопорушення за статтею 124 КУпАП зась?
Чи цікаво знати читачам, як будуть розвиватись події в подальшому? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал. На цьому дякую за увагу. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр. Сьогодні у нас 20 серпня 2023 року. Дякую за увагу.